Шановне товариство, нагадую вам про свій пляцок Роксолана та Сулейман. У ньому я поєднала листкові коржі та хрумке безе з лісовим горіхом. Довершила все це кремом шарлот та поливкою з білого шоколаду. Рекомендую спробувати цю східну казку на смак. Розпочну з листкового тіста. Перетираю холодне масло з борошном та об'єдную з іншими складниками. Із тіста формую 6 кульок і відправляю мінімум на годину до холодильника. Поки тісто охолоджується, беруся за безе. Збиваю білки з цукром, перемішую подрібнений фундук з крохмалем і акуратно вводжу у білки. Формую два коржі і відправляю їх випікатись. Тим часом повертаюсь до листкового тіста, формую та випікаю 6 коржів. І потихеньку можу переходити до крему. З'єднуємо жовтки, цукор, молоко та ванільний екстракт. Ставлю нагріватись і постійно помішую. Ви маєте отримати масу, подібну до згущеного молока. Даємо нашій заготовці вистигнути. І тільки після цього можемо збивати масло і по кілька ложок вводити її в масло. Збираємо нашу Роксолану та Сулеймана у такій послідовності. Три листкових коржі, два безе і знову три листкових коржі. Поливка не є обов'язковою, але якщо надумаєте, то нагадую, білому шоколаду потрібно більше часу для стабілізації, ніж темному.